Щодня стрес, перевантаження, втома. Ми все частіше відчуваємо, як зникає енергія. Life Balance два один – ваш спосіб відновитися. М'яко, точно, тоді, коли потрібно. Life Balance два один – це компактний велнес-прилад, який допомагає організму повернутися в баланс за допомогою точних частотних комплексів. Він активує процеси очищення, розслаблення, відновлення та зміцнення імунної системи. Всередині триста базових програм з можливістю розширення до шестисот, відновлення енергії, детоксикація, гармонізація сну та нервової системи, зняття напруги після фізичних і емоційних навантажень. Через додаток WebWellness на смартфоні ви легко запускаєте потрібну програму, і прилад бере на себе турботу про ваш стан. Це не просто фітнес-браслет чи трекер сну. Life Balance два один впливає на саму природу біоритмів м'яко і без втручання в тіло. Коли організм перевантажений, процеси в тілі стають нестабільними. Це відображається на сні, імунітеті та рівні енергії. Life Balance два один надсилає частотні сигнали, які допомагають клітинам знову працювати злагоджено. Ви знову відчуваєте легкість у тілі, ясність у голові, внутрішній спокій. Це не магія, це частоти, на які відгукується ваш організм. Відчуваєте хронічну втому чи труднощі зі сном? Після тестування на Life Expert три ви отримуєте індивідуальні комплекси. Прилад сам підбирає потрібні частоти. Без здогадок, без помилок. Усередині технології, які раніше застосовувались лише у професійних приладах. Тепер вони у вашій кишені. Керувати Life Balance два один просто. Запускайте потрібні програми, зберігайте улюблені, використовуйте тоді, коли потрібно. З ним турбота про себе стає легкою звичкою, без зусиль, але з результатом. Якщо вам знайоме відчуття «я втомився, але не можу відновитися», цей прилад для вас, для тих, хто дбає про здоров'я, для тих, хто шукає сучасні безпечні рішення, для тих, хто хоче повернути енергію, стабільність, ресурс. Life Balance два один – це не просто прилад, це ваш персональний помічник у збереженні та відновленні здоров'я.
Я, як і багато інших людей, працюю в офісі, але на відміну від них, у мене є мій портативний помічник Life Balance два один, який допомагає мені відновитися після роботи.
Після тренування я вмикаю комплекс на відновлення. М'язова напруга зникає, і тіло швидше відновлюється.
Моя донька вивчила вірш за п'ятнадцять хвилин. А раніше для нас це було справжнім випробовуванням. І все завдяки програмам на Life Balance, навчання та розумна дитина. Тепер навчання для нас – радість, а не стрес.
Сотні користувачів уже поділилися своїм досвідом використання приладів WebWellness. Подивіться їхні історії на нашому YouTube-каналі. Безліч людей у різних країнах світу вже користуються цим приладом. Вдома, на роботі, у подорожах, після тренувань та навчання. Це зручно, ефективно і просто. Відкрийте Life Balance два один сьогодні і почніть почуватися краще вже завтра. WebWellness – технологія відновлення у режимі реального часу.